Доброго дня! Я Харченко Алла Сергіївна, учениця 347 групи Козятинського міжрегіонального вищого професійного училища залізничного транспорту. Зараз я знаходжусь в приймальні директора на місці секретаря. Хочу вам розповісти про професію, на якій я навчаюсь. Секретар повинен раніше за директора приходити і пізніше нього йти, мати охайний вигляд, бути ввічливим, вміло вести діловодство підприємства, знати накази, постанови, розпорядження, рішення та інші документи, реєструвати документацію, вміло користуватись офісною технікою, робити копії документів на ксероксі, відповідати на телефонні дзвінки, приймати і відправляти факс, доводити до керівника інформацію дослівно, планувати розклад керівника. А ще секретар в майбутньому може стати секретарем референту, офіс-менеджером і виконавчим директором. Професія секретаря керівника знаходиться в п'ятірці найбільш затребуваних професій. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.